Добрий день, шановні підписчики. Звісно, з звуком буде погано, але показую, як гребка в роботі. Бачите, непогано справляється зі своєю задачею. Батько за рулем. Ну, батько все любить робити швидко. І не дуже качественно. Ну, попросив, щоб показав, як, як в роботі, бо знімати він не буде. Бачите. Рядок забирає один, так бігом. Три в один. Та й легше, не вручну ж. От таке сінце, ячмінь. Звісно, пізно скошений, косяків буде багато. Кинув вже колос. Бачите. П'ятою передачею і вперед. Співає руля крутить. Спасибо за перегляд, ставте лайки.